Привіт! Ми продовжуємо вивчати TypeScript. В цьому відео побудуємо ієрархію типів, ну, точніше, дві ієрархії. Одну використовуючи ключове слово type, а іншу таку саму, але на інтерфейсах. Отже, типи — це абстрактний тип даних type, який дозволяє описувати. Ну, в TypeScript насправді type ви можете описати дуже багато чого. Не тільки об'єкти, але і функції, юніони, об'єднання з значень примітивних типів. Тобто це насправді дуже гнучка конструкція, гнучка абстракція. Дуже багато чого можна їм описати. Отже, ми можемо описати абстрактний тип Animal. Це об'єкт, під цей тип підпадають всі об'єкти, в яких є два property: вага number і boolean domestic, чи одомашнюваний, чи ні. Так, отже, є в нас такий type animal. Окрім того, ми можемо ще створити тип, який буде охарактеризовувати поведінку. Не тільки чи має якийсь об'єкт дані, але чи має він методи. Ну, тобто це методи, це функції, які належать об'єкту. Ось у нас є тип canFly, під який підпадають всі об'єкти. Бачите, я саме кажу будь-який об'єкт, який має метод fly з ось такою сигнатурою. Сигнатура — це ті типи, які приймає функція і які повертає. Так? Тобто в даному випадку у нас функція fly, яка не приймає жодних параметрів і повертає також void. Нічого не приймає, нічого не віддає. От. Тобто всі об'єкти, які мають fly з такою сигнатурою, вони підпадають під ось цей тип canFly. Ну і аналогічно є canSwim і canWalk. Ось. Тепер це у нас якісь базові типи, які ми будемо використовувати в ієрархії. Тобто ієрархія — це багаторівнева структура, в якій є якісь корневі типи і інші, які будуються на них. Отже, ми можемо, наприклад, оголосити тип cow, корова, який буде складатися з типу animal. Тобто це тип animal, який, ну, можна сказати так, розширений, його функціонал розширений. Так? Це і animal, і can walk, тому що корова може ходити. І крім того, ми ще оголошуємо власні property типу cow через ось цей амперсанд. Так, тобто тут для типів це у нас буде логічне і.
В Union ми використовували вертикальну риску, це було або, ось тут також або. А в даному випадку ми кажемо, що тип cow, він базується на двох типах Animal і CanWalk. Він має всі properties, оголошені в Animal, в додачу всі properties, оголошені в типі CanWalk, і ще має власні property. В даному випадку власні його properties – це, скажімо так, уточнена property domestic. Тут вона має тип boolean, а тут вона має тип true. Так, саме true. Тобто true – це значення типу boolean, але в TypeScript, в системі типів TypeScript окремі значення, константи, літерали, це також можуть бути з більш звуженими типами. Тобто тут ми звузили тип ось цей property domestic до true. Тобто корова у нас одомашнена, тому ви не зможете створити об'єкт типу cow і в ньому domestic прописати false. Тобто тут це завжди буде true. Ми на рівні системі типів обмежимо значення цього property. Є ще пара прикладів. Так, наприклад, type fish – це animal, і воно can swim. Animal and can swim. Тобто, ну, мабуть, з точки зору біології це не зовсім правильно, так, якщо animal – це не fish чи fish, я в цьому не експерт, але для системи типів згодиться. Так, тип duck. Качки в нас це animal, так, і можуть і ходити, і плавати, і літати. І вони у нас дуже багатофункціональні. Крім того, ми можемо взяти цей тип duck. Бачите, тип duck, він взагалі не оголошує, і duck, і fish не оголошують власних property. Це просто об'єднання декількох типів. Ми як конструктор з оцих невеличких базових типів ми складаємо один більш складний тип, будуємо структуру. Тобто у нас що виходить, що є тип Animal, і в нього вже є тип Fish. Ну, в даному випадку в деяких системах типів, наприклад, в Java, наслідування, будування ієрархії тип може мати тільки одного пращура. Тут же ця система більш гнучка, тому що ми використовуємо качкову типізацію якраз. Ось у нас качка і качкова типізація. Тому, наприклад, під fish, до типу fish можна привести будь-який об'єкт, який буде мати всі properties animal і всі properties can swim. Тобто в даному випадку це більш гнучка, динамічна типізація. Тобто я вже казав, що строга типізація не означає, що вона не може бути динамічною. Динамічна – це Наголос робиться на те, коли саме тип перевіряється. Тобто в даному випадку тип може бути присвоєний і приведений до типу там так, якщо є всі properties оцих всіх типів. Тоді будь-який об'єкт, неважливо, як він саме був створений. Отже, і можна створити, знову ж таки, розширити тип duck, створити domestic duck, в якому в даному випадку ми оголошуємо його власні properties. Тут можна було б створити ще якісь там properties name додати, чи там age, які тільки там для duck, ну або якісь, я не знаю, які там для duck, для качки унікальні property, чи вона крякає, чи щось таке. Тут можна прописати всі унікальні property саме цього типу. В даному випадку ми звужуємо тип property domestic до true, ну і wild duck, відповідно, до false. Можна і прибрати properties з уже існуючого типу з допомогою утилітного типу omit, який ми вже розглядали. Ось тут ми створюємо тип rubber duck, і ми з нього прибираємо дві property fly і walk. І до цього типу, тобто до типу duck, з якого ми прибрали ось ці два property, ми додаємо власні property rubber duck. Знову ж таки, звужуємо domestic до true. Ну, я не знаю, чи валідно казати, що гумова качечка, вона одомашнена. Неважливо. І додаємо унікальне property material rubber. Ось, але це, мабуть, приклад якраз того, як не варто будувати ієрархії типів чисто з точки зору дизайну типів. Тому що коли ми базуємо новий тип на вже існуючих, то ми маємо розширяти його. Тобто є тип Animal базовий, так, є тип Duck, який додає до типу Animal ось цей тип, і цей, і цей, і цей. Тобто ми розширяємо так. А якщо ми навпаки прибираємо деякі типи, ну, звісно, в деяких кейсах це має сенс. Якщо, наприклад, ми хочемо, у нас є якась кнопочка з бібліотеки, а ми хочемо створити більш заточену кнопочку і обмежити properties, якими можна цю кнопочку нашу кастомно конфігурувати, то тоді ось такий варіант він підійде. А в даному випадку не дуже логічно, бо rubber duck, ну, це взагалі не animal. Так? Тобто, так, ми та прибрали звідси fly і walk, але з точки зору логіки, ну, не дуже. Але з точки зору системи типів, так, це працює. Окрім того, один момент з утилітним типом omit. Якщо ми подивимось на його сигнатуру, ми бачимо, що ось це тип, це у нас generic тип, і тип ось цих ключів, які ми вказуємо, які прибрати, написано key of any.
Мабуть, це так зробили архітектори TypeScript для гнучкості, тобто ці ключі, вони не обмежені ключами типу Duck. Що я маю на увазі? Fly і walk, вони у нас є в типі Duck. Вони взяті з ось цих от типів can walk і can fly. Але ми тут можемо написати union non-existing property. Такої property немає в типі Duck. Але TypeScript все одно не ругається, тому що omit, ось тут, бачите, цей key extends key of any. Тут він не обмежує, які ми ключики можемо прибрати. Ну, це не проблема, не смертельно. І насправді ми можемо написати свій omit, який це буде робити, але щоб ви знали, що omit, ну, він дає трохи простору для помилки. Тобто тут ви можете написати ключик, якого насправді немає. Це не супервелика помилка, але, ну, варто про це знати. Отже, давайте подивимось, як створити wild duck, об'єкт, екземпляр типу wild duck. Оскільки ми одразу вказали тип тут, коли оголосили цю змінну, то ми одразу TypeScript нам підказує, які поля тут є. Якщо я спробую, наприклад, якесь вказати property, якого немає в типі, він скаже, що Object literal may only specify known properties, що це у нас object literal, і в ньому ми можемо вказати тільки properties wild duck. Ну, це логічно, бо ми вказали одразу, що це точно wild duck, і це константа. Отже, TypeScript одразу все перевірить. І ось ми створили екземпляр типу wild duck, ось всі properties, які у нього є. Ці properties прийшли з типу animal, ну і ці, відповідно, з отих типів can fly, can swim і can walk. Типи можна пересікати із інтерфейсами. Я маю на увазі типи, оголошені з ключовим словом type. Ось ми, наприклад, створили myCat. І одразу ми, бачите, вказали, ми не створювали аліас для цього типу, ми його оголосили прямо тут, коли ми створили екземпляр уже об'єкту myCat. І ми оголосили, що тип myCat – це animal і pet. А pet – це інтерфейс, в якому, ну, у домашніх наших улюбленців у них зазвичай є імена, правильно? От ми створили інтерфейс pet, в якому є тільки одне property name. І myCat – це у нас animal і pet, і, відповідно, ось всі properties, які є в цих двох типів. Але, ну, якщо ви вже будуєте ієрархію типів і використовуєте type alias, то, мабуть, і тут варто використати type. Але просто кажу, що чисто з точки зору системи типів, компілятор це апрувить, все окей, це валідний код.
А тепер давайте подивимось на таку саму ієрархію, але створену з допомогою ключового слова інтерфейс. Ну, я тут додав до всіх назв capital I, велику літеру I, для того, щоб не пересікалися назви з цими. І, в принципі, є такий convention, це не обов'язково, якщо що, але є такий convention в C# і в Java, що інтерфейси називати ось з I, щоб чисто з самого імені типу було зрозуміло, що воно таке. І дивіться, тут, в принципі, відрізняється в плані синтаксису, це мінімально. Давайте я навіть ось так поруч одне з одним покладу. Тут у нас є просто, що дорівнює, так, тут немає дорівнює, тут крапочка з комою є, тут немає, але в іншому синтаксис виглядає, ну, один в один. Я маю на увазі базові типи. Тепер в типі cow, дивіться, тут у нас через амперсанд ми об'єднання цих типів показуємо, а тут у нас є ключове слово extends. Тобто, дивіться, ключове слово навіть натякає, що ось цей інтерфейс, він має розширяти можливості ось цих двох інтерфейсів. Це те, що я вам казав, що розширяти значить додавати нові, а не прибрати старі. Тобто це означає, що у вас хороший дизайн системи типів, якщо ось ці нащадки типи, вони додають properties, розширяють функціонал і розширяють набір properties з базових корінних типів. Отже, є інтерфейс iCow, він extends і два інтерфейси Animal і CanWalk. Ну, тут навіть звучить добре I can walk. І так само ми звужуємо тип property domestic до true, лише до однієї константи. І, відповідно, тут все виглядає так само: інтерфейс iFish extends і перелік інтерфейсів, які він extended. Єдине, що інтерфейс нам завжди треба в фігурні дужки. Тобто, навіть якщо він пустий, навіть якщо він не оголошує якихось своїх property, а просто іде перелік базових його інтерфейсів, які він розширяє. То, ну, по суті, це означає, iFish – це комбінація ось цих двох інтерфейсів. То вам все одно просто треба написати фігурні дужки. Ну, це чисто синтаксичне відрізняється від type alias. А так, все синтаксис, як бачите, дуже схожий. Можна також і заекстендити, використати omit. Так само, як rubber duck ми використали тут, так само можна використати і тут. Тобто, в принципі, як я вже казав, порівнюючи типи з інтерфейсами, все, що ви імплементуєте на інтерфейсах, в принципі, можна, не в принципі, а все це можна імплементувати із type alias, але type alias, крім того, ще й і працює з union типами, з функціями. Тож він просто ним, чисто ключовим словом type, можна описати більше речі. А інтерфейси, ну, особисто я зазвичай використовую, коли мова йде про класи, тому що синтаксис тут навіть схожий до класів. Ключове слово extends. І взагалі цей синтаксис, якщо ви знайомі з C# або з Java, то цей синтаксис вам буде дуже-дуже знайомий. Тому що архітектор TypeScript, він був іще й архітектором C#, тому зрозуміло, звідки ноги ростуть. Отже, ось ми роздивилися приклад, як створювати ієрархії типів з допомогою ключового слова type і interface. Що саме використовувати? Ну, вирішите, функціонал досить схожий, з точки зору TypeScript це одне й те саме. Єдине, що, ну, варто вже дотримуватися, якщо ви використовуєте інтерфейси, беріть їх. Якщо ви використовуєте type, alias, ключове слово type, то використовуйте його. Отже, підписуйтесь на канал. Я буду викладати ще відео про TypeScript, JavaScript і веб-розробку загалом.